Сьогодні вийшла дуже цікава аудіокнига за книгу Откровення. І ви знаєте, в книгі Откровення Ісус Христос, Він звертається до апостола Іоанна і каже йому: напиши Лаодикійській церкві, Сардійській церкві. І апостол Іоанн, він пише кожної церкві і вказує на деякі помилки, коригує кожну церкву, а якусь хвалить. І він пише те, що каже йому сам Ісус Христос. І це нам показує те, що Бог, Він звертається до кожної церкви і Він працює тільки через апостолів. Він не каже пастору напряму, тому що Ісус, Він поставив апостолів. І потім Він помазує і ставить пасторів, пророків, євангелістів і вчителів. Тому сьогодні, якщо ви не є частиною живої церкви і ви думаєте, що Бог зі мною розмовляє напряму, книга Откровення нам чітко показує, що Бог, Він говорить тільки через апостолів, і Він звертається до кожного пастора через апостола. А якщо ви думаєте, що ви напряму, то це, це обольщення.